Я тричі на день ходжу на прогулянку із своїм песиком, тому вирішила, користуючись такими моментами, записувати вам відео, свої думки на різні такі теми. Тому, що б я сьогодні хотіла б сказати про роботу бухгалтера, про його оплату, вартість послуг, зарплату чи послуги, хто там як працює бухгалтером, в якому форматі. І у мене ось така думка на прикладі песика. Наприклад, ми ведемо на грумінг собаку, і є там дві чи три категорії майстрів. Топ-майстер, просто майстер і ще там якийсь майстер. І, відповідно, в кожного майстра своя оплата послуг, своя ціна. Звідки формується ця ціна? Звісно, із досвіду, там ще різні якісь там свої їхні критерії. Відповідно, така формується і вартість послуг. Точно так само і в бухгалтера. Чого в бухгалтерів точно так само має бути якийсь там один шаблон одної вартості ці послуги. Точно так само. Різнопланова там діяльність, роки то само собою. Але, наприклад, можна пропрацювати 25 чи 30 років на одному підприємстві і знати тільки діяльність ось цього підприємства. Не знаю, що робиться в будівництві, не знаю, що робиться у виробництві, не знаю, що робиться там з ФОПами, хто кому що може надавати, договори цивільно-правового характеру, тендери, розблокування податкових накладних у різних сферах, написати пояснення на розблокування податкових накладних для будь-якого підприємства, не тільки те, яке ти знаєш прям точно, що там відбувається. От, тому саме в такому напрямку треба і думати. От. А те, що мене от питають, скільки має бути <laughs> моя зарплата при такій-то роботі, то це вже точно, мабуть, не до мене. Але, звісно, можете ще як варіант звернутися до мого чоловіка, тому що він консультує з таких питань, починає консультувати. Натренувався на мені, тому що я із найманого працівника стала власницею бухгалтерської аутсорсингової фірми в Києві. От, тому до наступного відео. До побачення.